Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Православні віряни за новим стилем відзначають одинадцятого травня одразу кілька свят. День пам'яті рівноапостольних Кирила і Мефодія, преподобного Софронія, затворника Києво-Печерського, священномученика Мокія. Мокій Мокрий – це свято в християнському календарі, яке присвячене православлянню імені святого мученика. У слов'янській культурі одинадцяте травня вважається мокрим днем. Таку назву отримано з двох причин: часте випадання опадів в цей день і співзвуччя слова «мокрий» і імені Мокій. Походження імені народного свята незмінно пов'язане з історією будь-якої особистості і доданими до неї переказами. Мокій Мокрий не виняток. Мокій родом з міста Амфіпола. Своє друге ім'я він отримав саме завдяки територіальній приналежності. Жив і проповідував в третьому столітті нашої ери, в період активних гонінь православних і звернення їх в ідолопоклонство. Мокій же своїми проповідями боровся з язичництвом, продовжуючи показувати істинний шлях навіть у складний для православних християн час. Існує повір'я, що ніяка загроза не могла перешкодити святому, адже смерть за Спасителя сприймалася ним як вища нагорода. У зв'язку з цим народилося кілька легенд, що демонструють божественну силу його слова і віри. На Мокія Мокрого категорично заборонено вести будь-які земельні та сільськогосподарські роботи. Всі селяни і робітники цей час проводили в домашніх клопотах, щоб не розгнівати природу і не накликати біду на майбутній урожай. Для його благополуччя проводились спеціальні обряди зі спалюванням гілочок верби, які зберігалися з вербної неділі. Крім домашніх турбот, одинадцятого травня біля найближчих водойм влаштовувались різні змагання і розваги. Чоловіки рибалили, а дівиці спускались на воду, сплетені власноруч квіткові віночки. Вважалося, що через них можна побачити обличчя майбутнього судженого. Дощова вода в цей день вважалася цілющою і наповненою особливою енергією. Її збирали в склянки, потім кип'ятили і використовували в різних цілющих настоянках і припарках. Ближче до вечора місцевими шаманами і знахарями проводилися ритуали з метою зберегти майбутній урожай від затоплення і граду. Для цього в полі спалювався мокрий пучок гілок верби. З самого ранку в цей день було прийнято вести спостереження за змінами погоди. Люди вірили, що по Мокію Мокрому можна переглянути все майбутнє літо наперед. Опади і туманність передбачали дощове літо, а дуже яскравий схід пророкував спеку. З дощового Мокія слов'яни все ж примудрялися отримувати користь.
Під зливою потрібно було вимокнути наскрізь, щоб волосся стало більш сильним і красивим. В цей день селяни уникали роботи на полях, оскільки існувала прикмета, що град всі посіви поб'є. Так Бог покарає за непослух. Вірили, що одинадцяте травня у вікно можна викинути віник, тоді град обов'язково закінчиться і не принесе шкоди посівам. Категорично заборонено одинадцятого травня стригти волосся і нігті, щоб не відрізати собі здоров'я. Також не бажано на цю дату призначати заручини, інакше закохані не будуть щасливі. Ремонт у будинку і взагалі будь-які серйозні перестановки бажано відкласти на більш сприятливу дату, інакше нововведення не принесуть щастя. Незаміжнім дівчатам заборонялося підмітати підлогу, тому що вірили, що тоді вони вимітають з оселі майбутнього нареченого. Не варто одинадцятого травня купувати нове взуття, щоб не купити разом із ним хвороби. Не можна одягати одяг чорного кольору, особливо якщо у вас заплановано важливий захід, в іншому випадку все піде не за планом і обернеться невдачею. Кирило і Мефодій вважаються покровителями учнів і студентів, а також усіх, кому наука дається нелегко. У святих просять допомогти в навчанні і дарувати знання. Прикмети. Колір ранкового неба визначав подальшу долю всього літа. Якщо воно палахкотіло багряно-червоним, то найближчі три місяці обіцяли бути спекотними з ймовірністю пожеж. Дощ, що почався вранці, не привід для занепокоєння, а ось після обідній точно затягнеться на весь день. Тривалі опади або щільна туманність протягом дня задавали тон на все літо, яке очікувалось мокрим і сирим. Тварини також ставали об'єктами спостережень, по них також вибудовувались прогнози. Наприклад, якщо кінь часто і багато трясе головою, то варто в найближчі години чекати дощу. А ось якщо кішка на Мокія мокрого спить, виставляючи черевце, незабаром настане сильна спека. Будь-які роботи в городах і в полях в цей день обов'язково будуть покарані градом, який поб'є урожай. Вважалося, що ті, хто народилися одинадцятого травня, не обдаровуються від природи красою, а життєвий шлях легко буде даватися їм тільки в разі старанної працьовитості і прояву доброти. Вважали, що Мокій цар граду і тому намагалися його задобрити. Наприклад, всілякими молитвами. Мокіїв день, якщо в цей день мокро, то все літо буде мокрим. Якщо на Мокіїв день паде дощ, то буде сорок днів падать, коли туман на мокре літо. Схід сонця багряний, усе літо буде грозове. До зустрічі в нових відео!